Усім привіт, ви на каналі Nitgabite. Продовжуємо проходити Oblivion Lost, Lost Redux. Це е, білд українською мовою е, Тіні Чорнобиля.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Ну, дивіться, е, <laughs> наразі у мене є ось така штука, А К М. Коротше кажучи, до мене прив'язалися ці військові, що мене вислідили. І я був вимушений їх завалити. Ну і роздраконив, м'яко кажучи, цих військових. Можливо, я десь зламав сюжет? Можливо. О, до речі, цього я ще не обшукував. І я все дуже класно продав торговцю. І у мене тепер є А К М. Ось. І багато всякої всячини. Ось. Поки що так. Хлопці теж не в накладі залишилися а, на селищі новачків, тому, ось дивіться. Я вже не став записувати. Не знаю, скільки вони заспокоїться. Можливо, не заспокоїться. Можливо, так і буде. Вони загряться. Ну, то таке. Так, у нас, дивіться, ось це два А К М. Давайте один продамо. Зараз підемо. І що у нас там? Знайти стрільця, а так у нас завдання поговорити з дігером. Давайте спочатку ми продамось трошки. Так. Жаба, жадний осел. Не заходи, не бойся. Ага, зрозуміло. Це російською надписи. Ось, так що, не знаю, напишіть, якщо що.
Повернувся.
Так, повернувся, да. Е, дякую за підтримку першого відео. Воно дуже так багато набрало е, переглядів, так що все добре.
Непогано.
Так, у нас немає аптеки.
Гарний товар.
Аптека сорок. Сороковку. Що ще треба? Оця штука у нас є. М-м, пістолети. Я, мабуть, один залишу. Музичка така бодренька.
Непогано.
Так, їжа в нас наче є, а ось, ось це він не бере.
Гарний товар.
Ладно, що це у нас?
Добре.
Так, музичка класна така. Ну, до речі, ця музика не авторська. Ну, власне кажучи, так, давайте ще налаштуємо, де у нас е- бінтик і все таке інше, якщо тут є. Перев'язка. А, ось, це так називається еф один, еф два. Так, поки все прикольно, мені все подобається. Давайте е- поговорити з дігером. Де цей дігер знаходиться? Давайте територіально подивимось, де він. А, ну, в принципі, не так уж. Не так і далеко. В принципі. Так, а як це, це вийти? А, ось десь так.
А, трошки покромсали мені бронік, ну, то таке. До речі, я знайшов ще ж, бачили, гвинтівку. Ну, це класно. Треба частіше обшукувати. Так, у нас є АКМчик. Так, є в нас ось така штука. Вона зломана. А є, треба покласти. А, треба класти. А. Треба класти під сумок. Зрозуміло. Так, і у нас збереження на еф шість. Ну, ладно, то така справа. Давайте обшукувати, що Б Т Р тут у нас. Стоїть щось без діла. Взагалі нічого не зрозуміло. Так, дігер вже начебто. А оці квіточки збираємо чи ні? Не збираємо. Так, дігера вже бачу. Слухайте, змінили так місцину. Мені сподобалось. Прикольно. А ось тут може щось бути. Ну тут бачу аномалія. Ладно, ховаємо. Прикольно. Ну я тут вже був. Навіть забрав е- артефакт. Так, а це схожий на інструмент. Ні. Інструментів тут нема. Ладно. Так, я від жаби, він просив тебе фауну місцеву показати. Я, слухай, тут біля заводу плоть маячить. Підкрадемось тихенько, а потім валим. Зрозумів? Зрозумів. Так, що він сказав? А. Біля заводу. Так, стоп. Що він сказав? Давайте ще трошки подивимось. Енциклопедія, карта, щоденник. А, щоденник. Історія. Е, тихенько потім валим, зрозумів? Так. Просто йди за мною, як прийдемо до твоєї... А, ну добре. Ну, типу, веди. Ладно, не хочеш, як хочеш. Так, у мене задача слідкувати за цим чуваком. Ну, ладно. Якщо така справа. Давайте слідкувати за ним йти. Так, е, ще є пістолет. Пістолет не знаю, він сюди... А. Зрозуміло. Пістолет ні. Треба десь одна зброя. Так, а ми пошукаємо якісь артефакти ще, поки він тут ходить. Так, тут аномалія. Нічого нема. Типу, що наверх треба йти? Ну, я б вже дійшов, боже, сто разів. А, до речі, я ще тут не був. А, він тільки піднімається.
Ну і що? А вон плоть, вон вона. Газує щось, вона в текстурах застрягла. Ну ладно, давайте. Робити, що сказано. Іти за дігером. Ну, впритул стріляти її, це, звичайно, круто. Давай, вали. Поговорити з жабою. Типу все, да? А я її шукаю, а нічого нема. Хтось. Ти що, дурак? А чо він? А чо він мене... Я не зрозумів, а чо він не стріляв?
Я тебе порву, скотина!
Так, цікаво. Так, дігер щось мене... Так, добре, я не стріляю. Черговий, ну розпитає мене так, ага. Долг. Давайте не будемо стріляти в нього. Можливо, я щось я потрапив в нього. Все? Слухай, а ти візьмеш у мене щупальця? А, тисяча триста. Ні, не візьмеш. Коротше кажучи, так. Давайте, я думаю, досліджимо з вами ось цю місцину. Я не знаю, що тут взагалі. Але дуже цікаво. Я сподіваюся, ніяких тут... Ніяких тут сюрпризів нема. Так, прикольно. Вогнище. Шкафи якісь тут. А ну. Ух ти. Ти задній двір ще? А. Ось так тут роз... Так. Ну, прикольно. Дуже цікаво. Я граю ще раз, я кажу, перший раз цю модифікацію взагалі. То для мене все це а, як, ну, по суті, перший раз. Двері не відкриваються. Ну, ладно. Так, тут начебто нічого. Нічого цікавого. Ну, давайте походимо тут. Поміж цих станків. Щось, може, і знайдемо. Задній двір. Ну, теж щось нічого. Шкода. Шкода, я б щось тут залишив би. Так, а ось це ламається? Ні. Це не ламається. Так, теж нічого. О, ящик. А, ящики тут не ламаються.
Так, теж нічого. Прикольно. Оце. Ой. Що, все? Ні, не застряг. Нормально. Ящики тут не розбиваються, і тому шукати десь... Ой, криси якісь. А що з ними робити? Можна їх бити? А тут аномалія, до речі. Ось вона. Ага, ось яка. А чому детектор не, не попереджує нічого? Я думаю, щось там заховано, чи що? Чи ні? Ага, ось така аномалія. Детектора. Так, а що там в будівлі? А ну. Та нічого там нема. Ладно. Теж нічого. Угу. Так, там ще є. Ось, тут щось є. Давайте зверху подивимось. А він не залазить. Угу, угу. Можна десь тут по трубам погуляти. Так, ну я тут начебто... Оп, щось там є. Ні, не вдалося. Думав, тут якийсь екшончик буде. А воно нічого. Так, рубільники якісь. Ну да. Глобально. Цікава місцина, ніяк тут ніяким чином не за... Нічого не відбувається тут. Ага, ну все, йдемо. Так, тут теж нічого. Вагонетки якісь зносить все, в принципі, на своєму місці. Так, труба. До речі, мені цікавить ця труба. Можливо, щось... О, до речі, я за неї запригнув. І що тут? Теж нічого. Шкода. Ух ти, там щось війна якась, йой. Ну, ладно.
Так, добрався до торгівця.
Повернувся?
Давайте поспілкуємось. А, він ага, ось. Зустрів я Дігера у заводі, плоть з'явилася. Тут ПМК виявилася до речі. Молодець, значить, з столом погодитися зможе. Знаєш, одного Макарича за якось мало для мене. Ти можеш щось запропонувати? А, так, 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 що за справа? Тут вояки рейд влаштовують місцеві іноді просять. Продовжуй. Завод. Тос. Тос или тоз. Так, у мене є один тос. Але один погано, поганої якості. Давайте це продамо.
Не добре. Ну, як іще буде, то заходь.
Так, е, поговорити... А, стоп. Що там у нас за завдання? Поговорити з капітаном. А вони мене не будуть стріляти? Ладно, пішли.
Як провітришся, заходь.
Ну, мабуть, що мені я буду вимушений перепроходити. Тому що вони мені а, загрались. Ну, то, то таке. Так, поговорити з якимось капітаном. А капітан знаходиться, в принципі, не так і далеко. А, чому не спрацьовує ось цей детектор? Короче, на заводі хтось там все ж таки поселився і кажуть, що контролери, треба щось з ним робити. До речі, зараз поспілкуємось ми а, з, зі S.T.A.L.K.E.R. Так, а де він? Ох ти, йо-моє. Так, ну, командир, чур, допоможи. Тримай аптечку. Ти, командир, що сталося? А чорт, S.T.A.L.K.E.R., як ти з'явився? Хто з'явився? Вбити монстра. Де він? Фіга собі. А де він? Ой, як паморочиться, йой. Це погано. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб зрозуміти, де він? Ой, як де? Я думаю, десь на пагорбі стоїть. Так а де він? Коротше, псі тут така, що... Мама, не горюй.
Так, тут собаки. Але щось вони так жеруть добре. Взагалі не розумію, де. Контрик. Так, ладно, давайте шукати. Це цікаво. Я б таки вийшов десь подивився зверху. Ага, воно не, не працює тут. Капець якийсь. Так, ну десь я вже його бачу. Відчуваю. Ну, іде. До речі, ящики. Я їх не бачив, до речі, з першого разу. А, вони не ламаються. Бити монстра. Прикольно. Тільки покажи, де він. Так, щось він каже. Може он... Та ні, тут нічого нема. Должен бути моїм. А, він каже так. Я б сказав би, що він знаход... Ой! Десь тут. Собаки. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, гра закінчена. Так, а я що, не зберігся? А, я взагалі не зберігся. Погано. Так, знову я ж тут е, вже поспілкувався з цим чуваком. Е, здається, він десь тут, внизу. Мені, я десь бачив, тут він був. Чи ні? О. Так, тікаємо. Тікаємо, собачки нас тут загризуть. Так, давай, чувак. Теж давай. Ну, я так, повітря стріляю. Якщо чесно.
Так, то й що? Собачки все? Чи ні? А, собачки ні, не всі. Вон ще одна бігає дурна. Ще одна дурна якась бігає. Так. І де вона? Ось ця собачка. Це псі. Чи не псі? Хто його знає. Так, ну коротше, де він? Ой. Ой. Коротше, треба оцю цю псі завалити. Блін, то мене тут набої закінчиться скоро. А, ось ця залишилась. Сама дурна. А ну, де? Десь пішла геть. Так, ладно. Це я все розумію, але де ж він? Зараза. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а я побив чи тут чи ні? Ой. Мінус собачка. Ще одна залишилась. Ось ця дурна. Все. Собаки скінчилися. Так, давайте тепер шукати, де цей е- контролер. Де це десь знизу там був. У розщелині. Давайте подивимось. Здається, тут. Так, ну і що? Я тоді і тут бачив. Нема нікого. Ладно, давайте десь іншу містину шукати. От. Десь з'явилося тут гудіння. І що? О. Опа, аномалія. Так, не розумію, де він. Так, там сказано на заводі, да? Давайте тут збережемося.
Тут нема. Слухайте, ну це така справа, ще шукати цього монстра. Я вам скажу, така собі справа. Якісь криси бігають. Дурні. Ну і що ти? Шукаєш чи ні?
Прячься, пристрелят ненароком!
А, десь той бік він. Дивіться. По той бік він десь. Тобто десь тут. Криска. Це собака. А. Так, ну і що, де він? Так, дивіться, тут з'являється цей гул. А далі куди? Так, отут з'являється він. Просто йдемо на гул. Так, і що? Ось я тут стою. І де він? Так, ну, в общем, щось я, щось я не розумію, де він. Тут він з'являється. І цей чувак стоїть. Щось йому погано дуже. Так, ладно. Не зрозумів. Він що, на будівлі стоїть? А, наверху! А-а-а. Зрозумів. Це зрозуміло. Ось він як працює. Ось воно як. Ха. Ось так. Так, у мене є гранатка, до речі. Я спробую. Давайте спробуємо закинути туди гранатку, якщо долетить. А вона.
Все. Хо! Оте так. Гранаткою тупо. Ось такий чувак. Супроводити командира. Ладно, пішли. Так, ось така ситуація. Більше шукали його. Ладно, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився проходження, ставте лайки. Е, давайте наберемо теж за це відео стільки ж переглядів, як за перше. Тому до зустрічі!